На учасників олімпіади чекали два блоки завдань – фахове тестування та практична робота. Свої творчі здібності школярі продемонстрували у чотирьох секціях – швацька та столярна справа, сільське господарство та майстерня «Золоті ручки». Останні отримали ексклюзивне завдання – пофантазувати на тему Євро двадцять дванадцять.
Я сюда приехала с Мелитополя, интернат номер два, э, делать футболиста на Евро две тысячи двенадцать. Это техника оригами. Это называется модули.
Вихованці шкіл-інтернатів якнайбільше потребують допомоги у професійній орієнтації, адже від адаптації в суспільстві залежить їхнє доросле життя.
Метою проведення цього заходу є те, що діти, які в школах-інтернатах і мають вади розумового розвитку, вони повинні десь проявити свої здібності. І саме на таких конкурсах ми шукаємо талановитих наших дітей такого контингенту і прагнемо, щоб ці діти проявили свої здібності, до чого вони готові навчатися, на якій спеціальності навчатися в професійно-технічних закладах освіти.
Скеровувати молоде покоління взялися викладачі праці. Вони переконані, знання, здобуті на олімпіаді, неодмінно стануть школярам у нагоді.
В майбутньому за плечами нічого не носити, в житті ніхто не може оприділити, що е, може потребуватися в житті. Тому у кого буде участочок, хто буде зацікавлений цьому, виростить овочі для нашого общества, для сім'ї, для дому. Той буде мати, значить, добрі урожаї і буде краще жити.
У рамках олімпіади за сприяння Запорізького міського конгресу інвалідів були організовані і безплатні майстер-класи для викладачів. Учителів праці ознайомили з мистецтвом створення ляльок та технікою декупажу. Новим навичкам, сподіваються організатори, викладачі навчать під час уроків і своїх вихованців.
Все изделия, которые будут сделаны сегодня на мастер-классах, будут представлены на нашей ярмарке изделий, которая проходит совместно с тематическими выставками в выставочном центре «Казак Палац», и собранные средства будут переданы в интернат.
Переможці номінацій за результатами олімпіади отримали грамоти, медалі та цінні призи. Найбільше нагород назбирала команда Вільнянського інтернату. Друге місце у командному змаганні закріпилося за Молочанською школою. Третю сходинку поділили між собою учні Василівського та Переяславського інтернатів.